Здійснюють марш, долають засідки та переправу, роблять окопи і проходять контрольне тактичне заняття. Так бійці, які планують стати до лав ДШВ, проходять триденний польовий вихід.
Це в них вже фінальний етап. Вони його проходять, потім ми вже їх випускаємо, і вони вже їдуть по своїх бойових бригадах. Зараз ми робимо акцент на тактичній підготовці і на вогневій підготовці. У нас маленький проміжок часу, в них тільки місяць є навчання, і ми більше робимо на цьому акцент.
24-річний Максим добровільно вирішив стати на захист України, тому звернувся до Житомирського рекрутингового центру.
Треба захищати батьківщину. І рано чи пізно кожному, мені здається, доведеться це зробити. І краще піти одразу в рекрутинговий центр, обрати свій фах, куди ти хочеш потрапити, ніж тебе просто візьмуть, заберуть на вулиці і ти потрапиш куди потрапиш. Як хотів піти в ДШВ, так, собственно, сюди і потрапив. Все добре, зі мною провели спілкування, дали направлення.
Рекрут Константин на початку повномасштабного вторгнення займався волонтерством. Зараз зрозумів, що прийшов час стати військовим. Чоловік проходить загальну військову підготовку, щоб в подальшому обороняти державу у складі десантно-штурмових військ.
Це гарна підготовка, це елітні війська. Мені здається, що десант – це саме таке, яке підготовлює тебе прямо до всього, чого можна підготовити.
Бійці зізнаються, спочатку було важко звикнути до постійних фізичних навантажень.
Дуже важко, особливо коли я останні там 2 роки не займався зовсім спортом, займався. Перші 2 тижні було так достатньо важко, потім трошки вклинюєшся, додається навантаження, і ти потроху, потроху, потроху якби ці навантаження витримуєш. Поки всі один до одного там звикнуть, потім вже дуже круто. Всі дружні, всі з однієї миски, з однієї чашки п'ємо, все добре.
Навчають майбутніх захисників інструктори, які вже мають бойовий досвід і можуть дати важливі поради.
Впливає бойовий досвід, тому що ти розумієш, як би в тій чи іншій ситуації було б насправді. Не так, як відпрацьовували колись там до повномасштабки чи ще раніше, а от як воно відбувається насправді в бою.
Інструктори розповідають, рекрути справді вмотивовані, з ними легко працювати. Хоча Житомирський центр рекрутингу працює менше місяця, його відвідали вже чимало охочих.
Має 295 звернень людей щодо роз'яснень, уточнень тощо. Та видано вже 88 відношень. Тобто 88 людей вже пішло в армію.
А звернутися до центру, щоб отримати усі роз'яснення, можна за номером телефону 050 023 91 99.
Благодійний фонд Євгена Пивоварова спільно з благодійною організацією Direct Relief передали 150 комплектів інтегрованих систем зберігання та передачі енергії. Вони забезпечать безперебійне електропостачання для об'єктів критичної та соціальної інфраструктури.
Ми сьогодні працюємо над тим, щоб забезпечити максимальну автономність і енергоавтономність для кожної лікарні, для кожного відділення ДСНС, для кожного садочку, для того, щоб дійсно ми витримали, і це є стратегією нашої країни з побудови нових локальних енергомереж, які вже будуть стійкими під час навіть мілітарних загроз.
10 таких систем отримали й рятувальники. Пристрої розподілять між підрозділами області, в першу чергу, щоб забезпечити безперебійний зв'язок.
Постійне енергоживлення, підтримання постійного зв'язку і обміном інформації – це є основне завдання нашої роботи, тому що при отриманні інформації швидкої, її опрацювання, значить, приймаються швидкі рішення і усуваються ті недоліки.
Також системи отримали 26 медичних закладів міста. Зокрема, 5 з них передали Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Безперебійне електропостачання – це одна з самих критичних складових в передачі даних, в роботі Центральної оперативно-диспетчерської служби, в роботі підстанцій, в роботі взагалі бригад. У нас всі об'єкти забезпечені генераторами, але, знаєте, поки підеш і включиш той генератор, пройде декілька хвилин, а за ці хвилини хтось може втратити своє життя.
Завдяки цим установкам Житомирщина зможе легше перенести відключення світла та забезпечити безперебійну роботу критично важливих закладів міста.
Слова і ще раз вдячності від наших підопічних, від наших пацієнтів, від наших хворих за ці безперебійники, які дозволять нам в непрості часи легше пройти відключення електроенергії.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1. З 11 по 19 липня в Україні проходить додаткова сесія здачі національного мультипредметного тесту. На базі Житомирського ліцею номер 26 знаходиться тимчасовий пункт тестування, який забезпечений всім необхідним.
Це встановлення програм на всі комп'ютери, а в нас їх задіяних 48. Це забезпечення життєдіяльності закладу на період тестування. У нас зараз наявні два генератори, які можуть бути підключені в будь-який момент при потребі.
Найважчим для забезпечення безпеки під час тестування є загроза повітряної тривоги. Якщо так станеться, всі учасники будуть проведені до укриття та продовжать складати тест після відбою.
Інструктори чергові переводять всіх Абітурієнтів у укриття. Укриття відведені місця, там є вода, там є печиво, там свіжо.
Також заклади освіти співпрацюють з працівниками поліції охорони, зокрема для забезпечення особистої безпеки учасників тестування та запобігання порушень правил складання тесту.
Наші працівники поліції охорони управління поліції в Житомирській області забезпечили надійне проведення даного тестування, забезпечить безпекові заходи під час проведення таких вказаних тестувань.
Поліцейські мають при собі засоби активної оборони, портативні відеореєстратори та ручні металошукачі. Вони здійснюють ідентифікацію учасників та перевіряють їх на наявність заборонених предметів та технічних засобів.
Вже було проведено більше 352 сесій вступного іспиту мультипредметного тестування на 42 навчальних закладах Житомирської області. На сьогоднішній день станом порушень таких грубих зафіксовано не було.
Ольга Новікова, Ігор Литвак, телеканал СК1. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт, який дозволить відкупитися від покарання за корупцію, сплативши штраф. Як ви до цього ставитесь?
Негативно. Я би хотіла, щоб їх всіх посадили.
Я хочу, щоб якась була в нашій країні зміна в лучшу сторону, щоб поважали людей.
Негативно. Порушив закон, відповідає.
Що якийсь чиновник робить корупцію і ще може за це відкупитися, це взагалі якийсь бред.
Негативно, тому що хтось вкраде бухінець хліба на хлібзаводі, будуть судити. А за мільйони і за мільярди не судять нікого.
Покарання за корупцію має бути адміністративна або кримінальна відповідальність, в залежності від того, яке саме це за собою несе наслідки.